Відчула. А як я відчула силу, енергію, то думаю, а, треба все-таки то приймати. Ну, і в мене був дуже високий тиск. Я з лікарні за почти щомісяця я була в лікарні. І порахуйте, в лікарню попадеш менше п'яти тисяч не йде, бо кажуть, дорого, то і лек дорого. Але скільки на ті аптечні препарати, м, скільки тратиться грошей, то то просто такий ужас. Ну і коли от почала приймати, ем, відразу чула, що мені краще стає, краще. Потім, як ми перейшли на бікардіо, у мене так нормувався тиск. Ми спочатку з Надією приймали ем, по цілій таблетці бісопролол і лізиноприл, по цілій таблетці приймали по десять міліграм, потім по п'ять, потім по два з половиною, і на четвертинку перейшли дуже на малесенький кусочок, стали то приймати. І я так боялася, Надя вже каже, мама, я більше не буду приймати, а я ще боялася. Я кажу, я боюся, бо я, той тиск так мене мучив, то я не знаю. І швидка приїжджала, колола, внутрівенно колола мене вже це от, як я забула, як вони називаються, магнезію, внутрівенну магнезію.
Магнезія.
І ніяк не могли зняти тиск. От син сидить коло мене і каже, ну дивися, накололи, накололи і ніякого результату. А тут все внормувалося, все нормально. Дуже були великі панічні атаки після корони. Такі панічні атаки були. По-перше, я не могла ніякого звуку переносити. Телевізор включили, все, на мене вже діє. Пральна машинка, та то було для мене щось страшне. Потім там холодильник включився, і я вже, Надя, серед ночі включився холодильник, я кричу, Надя, виключай, я не можу, мені погано. То... І потім, як Надя кудись відлучалася, то вже, то взагалі вже було капець. Тому що я вже так була прив'язана до неї, кажу, Надя, ти мене до себе прив'язала. Вона не мала права ні поїхати нікуди, нікуди від мене відійти. Я всюди за нею, мені все було погано. Я не могла сама лишитися вдома, не дай Бог. Зараз я сама вдома, я все вдома роблю, все по господарстві, всю посуду перемию, всі баняки повичищаю, їсти приготую на всіх, на, на всю челядь, бо нас і вон Саша приходить другий раз з війська, треба приготувати. Я все роблю, котлетів напечу, ну, все, бо що нароблю. І чую, що я себе чую добре. Раніше постійно я лежала, а зараз я не лежу. Другий раз буває, що от ті магнітні бурі, або що, що от сну немає серед ночі. Думаю, випала нічні, а щось я не годна заснути, щось серце так трохи ці от. Думаю, що ж то таке у мене? Но так, як було у мене раніше серце колотило, я вже так надоїла нашій тій сімейній лікарці, кажу, та щось дайте мені, бо серце так колотить, просто вискакує з грудей.
Ну, тут буває таке, що трошки так, але моментально все проходить. І колись тут теж піднявся у мене трошки тиск, і я пробудилася, і Надя, я кажу: "Надя, щось таке тиск і тахікардія трохи ці от". Надя каже: "Мама, візьми випий бікардіо". І я собі ще вночі випила бікардіо і заснула собі нормально до самого ранку. Ну, бувають, звичайно, загострення, тому що я кажу, що я дуже багато накопичила тих хворіб, так що в мене що тільки не було. І з мене і також і та антипаразитарка вся повиходила. Таке виходило з мене щось страшне, що я навіть казала Наді, кажу: "Надя, таке з мене щось страшне виходить". Все таке, ну, нормувалося. Звичайно, не можу сказати, що я вже зовсім така вже, не знаю, ти здорова. Буває всяке. Але різниця як небо і земля, то так. І, а ще хочу вам сказати одну таку цікаву річ. Ну, то просто не за харчування, а було так. Ми заквасили з Надією капусту. Надя щось дала кружки, видно, були не дуже пропарені, і капуста в нас вийшла слизька, слизь. Просто в капусті. Я кажу: "Надя, що ж тепер робити з тою капустою? По-перше, капуста дуже дорога. тридцять кілограмів купили в бочці, заквасили, і капуста, не знаю, що зробити". В інтернеті пошукали, кажу, треба промивати. А промита капуста то вже не є капуста. Ну, думаю, що таке? А Надя каже: "А я зараз роблю такий фокус". Вона взяла о два дропс, у неї там лишалось так, лишалося в неї на дні трохи вже ці от. Вона взяла і накапала туди, в капусту накапала. Та я так ще нічого не ці от, і та капуста стояла, трошки постояла, все. Я потім до капусти, думаю, треба потушити на вареники. Ми любимо капусту з бульби вареники. І думаю, та промию ту капусту. Я до капусти, а слизі нема в капусти. І капуста така смачна дотепер. І от я знаю, як от і раніше ми квасили капусту, то весь час в бочці пліснява з'являлася, і то треба було забирати той верхній слой, і то промивати ті камінці, все. Плісняви нема.
Нема плісняви.
Нема ні плісняви, нема нічого. Капуста така смачна, така хрумка, то просто таке, я не знаю. Я от теж недавно набрала, і ми робимо салати з сирої капусти. І головне, що вона не кисне так, щоб аж сильно докисала. А як от заквасилась, так вона і тримається. Ну, ви представляєте, то що, не чудо, то є просто чудо.
Дуже гарно. Чудо, дуже гарний результат.
Тому всім хочу порадити. Треба приймати клітинне харчування, а той от Вадровс, правильно, воно одної нашої знайомої, вона око капала, в неї кандіда була в оці, і вбило кандіду, в неї пропало. Ну, я от капаю собі очі, у мене поки що такого результату немає, тому що в мене дуже проблеми з очима, у мене глаукома. А глаукома, самі знаєте, що тут сліпота. Я на одне око зробила собі операцію, Але результату ніякого. Тому, думаю, на друге око боюся вже робити. Думаю, буду капати. Ну, поки що ми капаємо, мало ще е, часу капаємо. Ми спочатку не знали, що то капати очі. І м, тому ми, я і лице вмивала, і ну, у мене ли- на лиці теж я була впала, і в мене були язвочки такі на лицю, що нічого мені не допомагало, які я тільки крема, і протигрибкові, і такі м, різні крема, м, мазі маю на увазі.
Результати є все рівно.
Собі мазала лице, щоб і, і мені нічого не допомагало. А от Бодропс мені зняло всі язвочки з лиця. Все мені познімало. Що трошечки тут щось таке це от є, але я знов закапаю і все.
Ну, то вже дрібнички.
І
Добре, то я.